Загалом найважливіший симптом бронхіту – це кашель. Кашель може бути спочатку сухий, який потім переходить у вологий. Коли повністю людина відкашлює все мокротиння, він переходить у стадію залишкового сухого кашлю. Бронхіт може викликатися різними вірусами і бактеріями, грибками, тобто чим завгодно. Тобто бронхіт може бути при грипі, під час грипу. Тобто це буде бронхіт симптомокомплекс грипу. Бронхіт може бути як прояв парагрипу, це теж вірусне захворювання, аденовірусної інфекції, РС-інфекції. Це може бути, наприклад, <clears throat> якийсь вже там бактеріальний, наприклад, стрептококовий, але це дуже якась таке, я утрую, тобто це дуже рідкий випадок, коли це справді гнойний бактеріальний бронхіт. Але загалом це симптомокомплекс, який виникає при ураженні різними збудниками. Різними. В цьому ж це і весь сенс. Що бронхіт, це не можна сказати, що ось у людини грип, а потім він перейшов в бронхіт. Ну, тобто такого ні. Грип, вірус грипу може викликати ураження бронхів. І тоді буде бронхіт. Вірус парагрипу завжди уражає бронхи і завжди при парагрипозній інфекції виникає бронхіт. Спочатку більшість все ж таки вірусних інфекцій починається з першіння у верхніх дихальних шляхах, а потім вже починається такий більш надсадний кашель за грудиною. І дуже часто люди звертаються в цей момент до лікаря за якоюсь профілактикою, щоб кашель не спустився донизу, тобто до бронхів, і не було бронхіту. Цього зробити неможливо. Якщо вірус тропін, це означає, що має рецептори, він в його життєвому циклі так закладено, що він має уразити епітелій бронхів, бронхіт розвинеться, що би не робити. Тобто це його життєвий цикл. Він має дійти до цього епітелію, він має туди там розмножуватися, туди має прийти вже імунні наші клітини, мають вже прийти туди антитіла, цей вірус звідти дістати і нівелювати. Але профілактувати розвиток бронхіту не можна. Ну, неможливо. Всі люди мають запам'ятати, що бронхіт триває від 3 тижнів, може тривати, до 1,5 місяця. 3 тижні – це не важкий перебіг, це не якийсь ускладнений перебіг, це просто перебіг бронхіту. І панікувати, що 3 тижні людина кашляє, абсолютно нема ніякого сенсу. Якщо ось людина З групи ризику, наприклад, по розвитку туберкульозу. Або це лікар бачить, що це не просто якийсь вже бронхіт, що кашель має якісь ще інші симптоми, то, звичайно, він має вже направити людину на дообстеження для того, щоб виключити або розвиток пневмонії, або розвиток туберкульозу. Але звичайний бронхіт може тривати 3-4 тижні, і при цьому не треба панікувати, не треба одразу починати ще раз приймати антибіотики, бо вони не спрацюють. Загалом найбільший пік реплікації вірусів завжди це перші 5 днів <clears throat> від початку клінічної симптоматики. Тобто не від того часу, коли вже <clears throat> людина проконтактувала просто з якимось вірусом, а від початку захворювання. Тобто, якщо це другий тиждень і у людини тільки вже є кашель, наприклад, в неї залишився бронхіт, але вже немає ні температури, ні болю в горлі, ні симптомів інтоксикації, такого нічого немає, то в цілому вона може виходити з дому. Абсолютно.